Унаслідок ранкової атаки росіян у Дарницькому районі Києва постраждало троє людей. Серед них 14-річна дівчинка, сказав заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. За його словами, усім потерпілим надається медична допомога. На місці працюють рятувальники. На Банковій повідомили, 29 грудня Росія випустила по майже всій території України понад 120 ракет. У повітряному просторі української столиці силами протиповітряної оборони було збито усі 16 ракет, які скерували росіяни на Київ. Уламками збитих російських ракет було пошкоджено два житлових будинки у Дарницькому районі, промислове підприємство у Голосіївському районі та дитячий садочок у Печерському районі Києва.